Так. Угу, угу. Буду робити. О, камера записують. Всім привіт, друзі! Мене звати Гладка, ласкаво прошу на моє нове відео. І сьогодні ми. Хто там мені стукає? Та вже йду! Вже йду, чекайте. Зараз, друзі, хтось до мене стукає, ну, піду хто. І хто це? О, житель Василь, привіт!
Привіт, а ти зробиш мені ремонт?
Я, ну, хіба за смарагди, звісно ж. Безплатно я ж тобі не зможу зробити. Ем, ну, друге діло, я тобі обов'язково зроблю. Якраз в мене сьогодні творчий є режим. Дякую за смарагди. Ну, добре. Десь через годинку. Ой. Зараз, зараз вийду. Ну, друзі, добре, я піду. Буду робити йому. Е, Зараз. Ну, добре, я піду. А це Ем, через годину.
Наскільки приходити?
Добре? Добре, ну я йду йому ремонт зроблю. Угу, да уж. Ну, винесу всі перші речі, а потім. Друзі, я вже виніс. Друзі, я виніс всі речі, ну, і, і мебель собі взяв. Ну, ми погнали будувати йому класний ремонт. М, перше, що я хотів зробити, ем, це зробити територію. Ну, як це? Зараз ем, е, зараз вікно зламаємо. Для чого воно тут, як це ж туалет буде в нас. М, м, Тут книжні полки. Ой, то що за баг? Хм. Добре, продовжуємо так. Ой, і тут теж скло треба розбити. Так. Так. Ну і ще так. Ну, гаразд, далі. Ну, то сюди, потім двері встановлю. Ну, потім туалет зроблю, але перше. Ой. А першим давайте я диван зроблю. Ой, ні-ні-ні, не так. Вот так, вот так. Отако різнокольоровий буде прикольний. Дивіться, отак. От, отак і ось так. Так, ось так. Ну, ну во, красиво виглядає. Ну і дивіться, який я телевізор. Ой, не так. То теж не так. О, дивіться, який я телевізор повісив, там можна дивитися. Ти от, бачите, новини, будь-що можна дивитися. Ну добре, друзі, почнемо ем, кухню. Ні, ліжко, десь поставити ліжко. Або. <gasps> У мене є ідея, друзі. Та в мене ідея, дивіться. Зараз. Ой, то що тут таке? Дивіться, друзі, зараз я вам все роз... Зараз буде ідея. Ну, дивіться, друзі, зараз я зроблю ліжко, щоб воно розкла... щоб диван розкладався як ліжко. Щоб... І ото буде, я зроблю прикольно. Ну, так, так, так. Ну, вроде бы все. Файно все. Ну, вроде бы все файно. Ну, добре, зараз буду робити зараз кухню. Ой, тьфу, яку кухню. Зараз зроблю книжну полку, стіл зачарування. Зараз все я зроблю. Ну, добре, ну, десь я. Хм. Ой, перестарався. Е, ні. Та де ж? Ага, вот так. Так, так. Ну все. Все красиво. Ну, добре. Далі, друзі, будемо що робити? Звісно ж, зараз заберу речі і вам все скажу, що ми далі будемо робити. Угу. Ну, дивіться, друзі. Зараз візьмемо кухню, зробимо. Речі зробимо зараз. Всі від ванні, туалет зараз. Ну, добре, зараз давайте. Що я зроблю? Зараз. Молоток відкладу поки що. Тут заберу. Добре, перше туалет зроблю. Добре, поставимо туалет так. Ну і то поставимо, я забув, як то називається. Напишіть в коментарі, як це називається. Я забув трохи. Ну, добре, далі. Далі, що? Я кухню поставити. О, я придумав. Ем, зараз так, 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 так. Так будемо ставити. А то. Ой. Отак. Так. Ото, та сюди, то сюди, хіба. Так, вот так. Ні, оце замінимо на ось такий. Так. Все буде файно. Добре. Далі, що ми зробимо? Далі ми двері запропоную поставити. Ну добре, отут коврик поставимо. Зараз. А ту хіба. Ага, в нього є вже дзвіночок. Добре, зараз все прикріплю. Все прикріплю зараз. То, то. Ой. Я не випадково, якщо що. Ну, якщо треба, то тепер то два. Ну. Вот такі будуть, напри... файні. Так, будуть файні дуже. Добре, коврик. Давайте. О, синьо-жовтий, давайте. Подивіться, я вже взяв синій. І жовтий отам постав, простелимо. О, буде файно як українці. Надіюсь, селянину не сподобається вся моя робота.
М, Добре, вроде бы. Ну, все кра- красиво, все. М, Все. І факел, що поставлю факел. І я, дивіться, думаю, пічку сюди. Ні, ні, не пічку, а верстак. А замість того поставлю пічку. Во, все файно. Ну, ой, дощ пішов. А, буде зараз громіти. Капець. Ну, добре, друзі, зараз селян прийде. Мені треба ще потім все прикріпити. Угу, поки селянина нема, треба все прикріпити. Це, це добре. Давай, це, це, це. Йоу. Телевізор, щоб не впав. Ну і це, диван. І що в ванні докріпимо, бо думаю. Стоп. Чого вода включена? Дивно. Ну, добре. Ну все. Все. О, селянин пішов?
Ого, що це за ремонт? Гладкий! Це ж найкращий ремонт у світі.
Ні. Ого, правда? Ну, м.
М, Мені хтось не так ніхто не будував ремонт.
Ну, рад, що тобі сподобалося, селянин Василь.
Дякую.
Ну і тут ще ванна є тобі.
Ура! Ого! Це, походу, найкраща ванна у світі. То туалет, да. Ура, то навіть туалет красиво дуже.
Ну, радий, що тобі сподобалось. До речі, що це за. Нічого. О, о, там селянин! Селянин! Ховайся!
Зараз докінчу роботу.
М, Ну, добре. Е, Селянин Василь, а то хто такий?
А, то селянин Володя.
Угу, селянин Володя. Ну, добре. Добре, я з друзями попрощаюся. Ну і, друзі, ми сьогодні поб- зробили ремонт селянину Васи... Василю. Добре. Дя... Дякую, друзі, всім за перегляд. Всім па-па, друзі. Ну і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Дякую за перегляд. Всім па-па, друзі.